Керівник естонської розвідувальної служби Каупо Росін заявив, що Росія конкретно готується воювати з НАТО у найближчі десять років. Зокрема, він такий висновок робить по тому, як Росія розміщує війська вздовж кордону з Естонією, Латвією, країнами НАТО, і загалом по тому, як Росія робить перетворення у своїй військовій промисловості, у галузях промисловості, які дотичні до військової, які поставляють сировину військової промисловості і так далі. Що в цій ситуації залишається робити нам, українцям? Нам не залишається нічого, крім як будувати справжню лінію Маннергейма по всій лінії е, дотику із цією гнилою імперією. Тобто і е, лінія фронту, і е, кордон е, з Рашкою, де немає зараз активних бойових дій, і, звичайно, кордон з Білорусією. Друге, нам потрібно вибирати ефективне керівництво е, держави, ну, а не те, що у нас зараз, це немає слів. І, звичайно, нам треба е- приєднуватися до НАТО, добиватися розміщення тут, в Україні, вздовж е- лінії нашої Маннергейма, яку ми, я сподіваюся, будемо називати лінія Залужного, е- американських та інших військових баз, можливо, британських, німецьких, польських і так далі. Тільки таким чином ми зможемо гарантувати, що гнила імперія знову на нас не посуне. Звичайно, було би чудово е, її розвалити, але поки що, ну, в дев'ятнадцятому році ми е, сімдесят три відсотки населення е, прийняли рішення розвалити Україну, а не Росію. Е, якщо ми матимемо ефективне керівництво, так, можливо, е, ми зможемо на це вплинути і цього добитися. Але поки що вона не валиться, і план такий: стіна, ефективне керівництво України і НАТО.